Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні вашій увазі я пропоную ідею по декоруванню пляшки шампанського. Я задекупажу шампанське на весілля. Але в такий спосіб можна задекорувати пляшку до будь-якого свята. Кому цікаво, залишайтесь на каналі. Я зняла етикетки, верхню частину я не знімаю, і знежирила поверхню. І тепер буду наносити акрилову білу фарбу. Фарбу наносимо тонким шаром і залишаємо пляшку сушитися. Потім наносимо другий шар фарби. Він є основним, і у мене це такий пудровий колір. Я підготувала фрагменти, вирвала, зняла нижні шари серветки і тепер буду наклеювати на пляшку методом файла. В результаті я наклеїла одну серветку. З цієї сторони я вирішила зробити надпис. І так, якщо у нас на звуженій пляшки з'явилися зморшки, то ми можемо їх легенько зняти наждачним папером, але дуже обережно. Але це ми робимо після гарної просушки серветки. І далі, якщо нам треба з'єднати фон і серветку, ну тут у мене майже ідеально вона підійшла за фоном, але інколи буває, що серветка відрізняється, то я роблю це таким чином. Беремо основний колір, яким ми фарбували пляшку, і буду наносити з дальньої такої відстані, приближаючись до серветки. Тобто, заходячи на серветку, ми поєднуємо наш фон із фоном серветки.
Ну, якщо видно, то з'єднання серветки і основного фону майже ідеальне. Сушимо фарбу і потім покриваємо пляшку двома-трьома шарами акрилового лаку. Кожен шар лаку у мене гарно просох. І тепер я буду робити надпис на пляшці. Я зафіксувала для зручності пляшку, і надпис я буду наносити контуром по склу і кераміці. Так, підготуємо зразу вологу серветку, якщо будуть якісь моменти, які треба буде витерти, то от такий надпис вийшов. І залишаємо гарно просихати контур. Надпис уже висох. І далі я буду декорувати пляшку стрічками і декоративними елементами. Для цього я вже сформувала такий букет і буду клеїти, фіксувати все на пляшці. От така композиція получилась. Всі стрічки, декоративні елементи і штучні квіти я купую в інтернет-магазині. В описі я залишу посилання. І наша пляшка готова. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, якщо вам відео сподобалось. Пишіть в коментарях, що вам ще хочеться побачити. Надихайтесь і творіть!